Ще кількох людей.
Кажеш двох.
Давайте, давайте подзвонимо.
Олесі Оробець таке.
Пропозиція. Так?
Так, в неї там сталося, поки ти набираєш, сталася прикра ситуація.
Набираю.
Ми бачили Лесю Оробець, коли знімали з автобуса на Грушевського, вона стояла по той бік кордону, біля пам'ятника Чорновола, помахала ще нам рукою, і вона от написала на своєму...
Алло.
Алло.
Зараз все пояснить нам.
Леся?
Так, це я.
Так. Що сталося? Бо в Фейсбуці написано, ну, від твого імені про те, що тебе побили.
Якщо можеш, виведи на плазму.
Хто це? Sorry, я, в мене просто новий телефон, я не, не бачу номера, хто це.
Ага. Ну от, е, я кажу, в Фейсбуці написано, пиш...
Я розумію, ще раз, хто це, представтесь, будь ласка.
Роман...
А, Роман Скрипін, Громадське.
Господи, дай тобі Боже здоров'я, Романе. У мене просто нова, ну, тобто картку я відновила, а телефон,
Так.
Зрозуміло, телефон розбили, я так розумію.
телефон не можу злити базу контактів. Е, дивись, я жива і здорова, зі мною все окей. Мене врятував шолом, бо вдарили по голові і збили з ніг. Е, я знімала, ну, як я написала, я знімала відео, як їм вони роздають між собою світлошумові гранати, так?
Виведи на плазму.
Е, і вони вирішили, ну, вони знервували, вирішили мене відтіснити від цього місця, збили з ніг, розтовкли телефон і відібрали його. Потім на мої вимоги його повернути, звичайно, його вже ніхто не повернув. Ну і на щастя вдарили. Отак я.
Ось.
Коротше, я жива здорова, все окей.
Так. Ну добре, я можу лише зацитувати, війна остаточно почалась, вже ніякі закони не діють. Годину тому я знімала на мобільний.
Ще раз не чую.
Та це я читаю твій Фейсбук людям.
А, окей, давай.
Так. Вона пише про те, що підійш... знімала на мобільний телефон роздачу гранат табуну Беркуту, голів зо двадцять. Гранати ці, нагадаю, зараз масово кидаються в українських громадян і викликають важкі осколкові поранення, хоча для Пшонки і Лутковської вони світлошумові. Леся пише про те, що вона підійшла на Грушевську з боку Ради, вони чудово знали, хто вона, вона не нападала ні на кого, стояла на відкритому місці з телефоном, на неї накинулась зграя з мінімум з п'ятьох здоровенних беркутівців, в масках і обладунку, збили з ніг, вона впала на бруківку і сильно вдарилася головою, шолом врятував. Ну от, власне, таке.
Лесь, а звідки, звідки у вас інформація, що це, це Настя Станко, що це були, ну тобто ви бачили реально це гранати не світлошумові, та? Ну є, тобто відео у вас немає, я так розумію.
Рідна, дивись. Доповідаю, із того, що я бачила, використовувалися як, ну, тобто вони роздавали як світлошумові гранати, так, е, ну, так і газові, ну, ті от як терен, які, які газ, так. Е, це якраз було той момент, коли вони вирішили використовувати ці гранати, це був перший переломний момент. І вони мене тоді збили з, ну, коли я почала їх знімати, вони не були в масках, було видно їхнє обличчя, хто давав накази і хто, хто кому їх роздавав, так? Їх брали буквально оберемками. То вони озріли і вирішили мене нейтралізувати.
Угу.
Хлопці, які мене захищали, зі мною було двоє моїх помічників і мій брат Орест. Їх побили кого в грудину, кого по голові, ну, слава Богу, захистив, захистила то все.
і ні шолом. Після того вони почали стріляти в людей гранатами. Ну, тобто це війна, і з того, з того боку Беркут просто озвірілий, вони мають наказ, і як ми їх з Віталієм Кличком не переконували е, припинити силове протистояння і переходити на бік народу, перестати воювати проти свого народу, бо саме це відбувається зараз на Європейській площі, е, вони опускають очі, відвертають і кажуть, це началь-, наказ начальства, ми ні на що не влияємо. На наше попередження про те, що відповідальність особиста, не реагують.
Мгм. Лесь...
На моїх очах декількох людей витягнули, а саме щонайменше двох людей витягнули з натовпу і запакували в ав-контакт.
Мгм. Лесю, таке питання.
Ну, тобто,
Отут всі питають, де Арсеній Яценюк, ви часом не знаєте, ви все-таки, ну, в його партії.
ну, я не знаю, в мене е, вибили телефон, я зараз не можу ні з ким зв'язатися. В мене, ну, вся телефонна, вся абстрактна, тобто я б рада відповісти вам щось детальніше, я не знаю.
Ага. Ага, як ви думаєте, він би мав бути на Грушевського, чи як?
Ще раз?
Як ви думаєте, він би мав бути на Грушевського зараз?
Я скажу так. Без лідера спротиву все, що зараз відбувається не тільки на Грушевського, але по всій державі України, має високі шанси втонути в крові.
Мгм.
Потрібен лідер спротиву, потрібно е, скоординовані дії. Е, само собою зрозуміло, що неконтрольоване вуличне насильство, в що це зараз перетворилося, це шлях в нікуди, це шлях в диктатуру, але без лідера, якому повірять, який поведе за собою, це практично приречено.
Мгм. Дякую вам за вичерпну інформацію.
Дякую, Настя.
Тримайтеся, бо всі на барикадах. Це може бути небезпечно.
Так, дякуємо.
Дякую.
Все, всього найкращого.
Побачення.